Хто в записі.
Да, всім привіт, друзі.
Так, знову ми на зв'язі з Мішою. Знову таки, ну, ліберальний орган, як ми кажемо. Це з кінофільму одного я подивився, прикольно, коли а у вас що, так можна? А людина каже, так у нас ліберальний орган. І це така класна відповідь для того, щоб не зустрічатися в конфліктах, там, чи це правильно, чи неправильно.
Угу.
Ліберальний орган. Колись. Добре.
Спілкуємося, розглядаємо, висловлюємо свої думки.
Так, да. Дозволяємо собі свободу думок і свободу висловлення.
Угу.
Довіряючи те, що ми, ну, люди не дебільні, не матюковні, що ми будемо тут зараз просто ня, я ня, ну, бо дух Господній. А значить, таким чином ми дозволяємо, ну, знімаємо обмеження з Духа Святого. Бо іноді, знаєте, як ми там, та хто я, ну, то якась думка, вряд ли це правильно, і я так і замовк, да?
Угу.
А Біблія каже, це є у тебе що сказати, кажи.
Кажи, да. Переходимо до метафори, якої от ми прийшли, розмовляли особисто.
Да, у нас така да, що от, дивіться, давайте так спробуємо. Такий балкончик невеличкий, да, такий, ну, кругленький, такий симпатичний. Ми з вами там зараз зима, ми сидимо там на стільцях зручних, або стоїмо, як хочете, так на перильцях, тепло, або одягнено в пледики такі, знаєте, як от можна закутатися поруч, така улюблена або дуже смачна, не обов'язково улюблена, але буде смачна якийсь напій, там кавусик або чайочок. Може, звісно, кому подобається щось там холодненьке. Для ліберального органу, може, шампанське дівчата там попивають, да?
Угу.
Ну, давай так, ну, я приберу, тобто гарно. Ви, да, так, зима, але не пуржить, не муржить, да, там десь сонечко, пташки, і десь так другий поверх, і ти бачиш так простір, розумієш, що цей простір колись створив Господь, да, в цьому і поруч сидить автор.
Гарно, да. Угу.
От він, як батько, сидить Господь поруч. І він сидить, каже, так гарно. Тільки давайте зараз, ну, це без подяк, без ото спасибі, там, без падання, без і нічого не просить.
Угу. На коліна, да.
Да. Давайте просто побудемо поруч. Поспілкуємося. От ми так поспілкуємося.
Поспілкуємося, да.
А чому така метафора? І, дорогі християни, дорогі браті і сестри, дівчата, хлопчата, да? Скажіть, будь ласка, а наскільки вам був би цікавий особистість тому Бога? Наскільки ви про що б ви спілкувалися?
Угу.
І щось таке, от ви ж зрозумієте, у вас є момент, сидить сам автор, вам щось важливе таке, ви можете про щось екзистенційне, але є умова, ми не просимо нічого, ну, типа, допоможи мудрості, там, а просто спілкуємося. То чи бо можливо взагалі поспілкуватися? І про що?
Да, уявіть собі, що є така можливість чудова. Це, до речі, ти от говориш, да, ти говориш, я коли з християнами, ну, такі дослідження проводив, і з одне із питань, коли я говорю, представ собі, що я зараз, не я тобі там по відеозв'язку дзвоню, а ангел з небесної канцелярії.
Напиши.
Говорю, послав мене Господь Бог, от Святослав, улюблений мій син, послав Господь Бог, щоб що ти зараз точно хочеш, я запишу і передам у відділ виконання. Да? Тобто, от. І більшість християн кажуть, я нічого не хочу, я не знаю, що хочу.
Да, ну це, Міша, це ти вже, знаєш, це називається профдеформація.
Оце таке, це... Да, да.
Куди не сунь, везде ти коучинг.
<laughs>
Це нормально, але це та тема, з якою ми завжди стикаємося, ну, воно здивовує.
Ну, це да.
Чому, Міша?
Здивовує, да. Угу.
Ну, травматична частина християн, бо якщо ви візьмете свою дитину, там, ну, 8 років, да, вона мало знає, вона ще, ну, давайте до школи.
Да.
Але на питання, чого ти хочеш, вона завжди відповість, готовте список, там, ручку, і тільки да?
Да, 100%.
І виходить так, що дитина мудріша, аніж я, ну, старий дурень, да, виходить. У неї список, а у мене що? А у мене тільки, а як треба, а що треба, а як правильно. І якби немає, мене, дитина є, а мене немає.
Угу.
Тому і така метафора. От Господь, да, нічого не прошу, нічого не отримую від цього, ну, в плані там якісь.
Да.
І тоді що? Як я буду поводитися? Про що я буду спілкуватися? Буду ли я спілкуватися? А що буде, якщо я не поспілкуюсь? Не прийде, потім він піде, або я піду і потім буду думати, дурень, я дурень, як пам'ятаєте, що ж ти оце? А спробуйте так подивитися на своє життя, да, на стосунки з Богом і зрозуміти, ну, слухай, якщо мені цікаві люди, чи взагалі я, ну, в наших стосунках з людьми, я цікавлюсь, тому що вони цікаві, чи тому, що вони щось можуть дати, або я можу щось у них взяти. Ну, така, знаєте, метафорична тема.
Да. Цікава тема, да.
На цьому, да, ми так закінчимо. Пропоную вам, ну, пишіть нам, пишіть провокаційні теми, да, де ми будемо висловлювати свої думки.
Угу.
Може, вони будуть такі божевільні для вас, або взагалі дурні, але Чому, який плюс в тому, що ми виходимо в ефіри, це перспектива. Коли у мене є більш одного, у мене є вибір, є свобода. Коли є тільки один, у мене нема вибору. І я буду, хочете ви чи не хочете ви, але ви будете думати тільки з-під цього вибору, ви будете проживати із-під цього вибору, ви мати будете наслідки тільки з-під цього вибору.
Угу.
І тоді виходить, що ви не свободні, а це називається залежність.
Залежність, да.
Не п'ю, не курю, наркотики не приймаю, повністю залежний.
Угу.
Йо-моє, як це так? Ну, так. Називається християнська залежність. Що це таке, як це? Ну, це окреме питання, може ми колись про це будемо говорити, але з цим ми працюємо. Все, дякуємо вам.
Да, дякуємо. Да, до наступної зустрічі, да. Все тоді. Пока-пока.
Відключаємо.